У час повномасштабного вторгнення рашистів важливе значення має живе спілкування. Відтак у Бродах відбулася одна цікава зустріч. Більше про її проведення дивіться далі. Нещодавно до Бродів завітали представники благодійної організації «Діями», які співпрацюють через проєкт «Корпоративне наставництво».
двадцять п'ятого лютого в мене був квиток до Львова на літак, який я, звісно, що не взяла, і я приїхала в Польщу до абсолютно незнайомих мені людей, тому що ми почали там допомагати, потім те саме сталося в Італії. Я фактично їздила до людей, яких я ніколи в житті не бачила і ніколи не знала. І, напевно, те, що допомагає мені триматися купи, це те, що от віра в те, що люди є добрими і люди є, люди можуть допомагати безкорисливо.
На першій зустрічі зібралися бродівчани та внутрішньо переміщені особи, які змушені були покинути власні домівки. Розпочалася зустріч із знайомства, де кожен міг на карті позначити місце свого попереднього перебування.
І був період, що я була за кордоном разом з дітьми, і там допомагала людям, які, ну, напевно, на психологічному рівні, спілкуючися е, навколо Бога, бо ти розумієш, що в цей складний час тільки Бог може протягнути руку, тільки Він може захистити, тільки Він може допомогти, не зійти з розуму, зостатися при здоровому глузду. Ну, тобто, бо мізки говорять твої зовсім інакші речі.
Таких зустрічей буде чотири, а на першій за чашкою кави спілкувалися у невимушеній атмосфері. Кожен із учасників поділився своєю історією про ранок двадцять четвертого лютого.
Це був найсильніший страх в моєму житті, якого, який я відчула. І так як чоловік військовослужбовець, і, ну, мама старшого віку, чоловікова мама старшого віку. І, відповідно, я, ну, якби чоловік був постійно на роботі, е, батьки, відповідно, теж вони старшого віку. Е, я переживала за всіх, і в мене був такий, знаєте, стан ступору, що я не, не знала, як мені діяти далі. Чи їхати мені за кордон, типу вивозити дітей і їх рятувати в першу чергу. Що мені взагалі робити? У мене був такий стан, е, і під час якого я не могла зрозуміти, як мені правильно діяти. В мене дуже багато було думок в голові, що я погана мама, що я не можу дати раду дітя-, вивезти дітей і так далі. І тоді я зрозуміла, що якщо я буду постійно перебувати в такому стані, і мене будуть поглинати такі страшні думки, в мене станеться просто якийсь збій з психікою, і я буду вже, ну, як то кажуть, не така людина, яка би могла допомогти не тільки іншим, а і собі.
Ми не знали, куди ми їдемо взагалі. І так, дійсно, Господь просто роз, Розположили серця, да. І просто я написала пост в Фейсбук, хто може нас прийняти на Західній Україні. І жіночка, з якою ми одного, тільки один раз бачились в житті, вона сказала: приїжджайте до нас в Броди, ми вас приймемо. І ну, це я бачу, що дійсно це Божа рука. І також допомагає мені триматися купи моя любима, любима робота, бо я в Сєвєродонецьку працювала кілька років тому в благодійному центрі «Карітас», дитячому центрі. І тут також через, саме через цю жіночку, яка нас запросила, також вона запросила мене згодом працювати в центр «Карітас», дитячий центр, де є вона, де вона є координатором.
Цей захід, він реалізовується в рамках проекту «Арт-зустрічей інстанції». І, власне, мета даних зустрічей – це допомогти людям інтегруватися в громаду, в якій вони зараз проживають, і об'єднати разом сім'ї, які проживали в Бродах до початку повномасштабного вторгнення, і ті, які змушені були переїхати сюди. Загалом сьогоднішня зустріч, вона була першою, таких буде чотири. І на цій зустрічі ми ділилися своїми враженнями, своїми емоціями про те, як на нас вплинула війна, звідки ми, що ми пережили в цей час, і всі разом спільно ми прийшли до висновку, що тільки тримаючись разом, тримаючись купи, ми можемо сильні і можемо триматися.
Також присутні обговорили проблеми, які створилися через повномасштабне вторгнення, та поділилися своїми емоціями. Особливо вразила історія переселенців, які тікали від обстрілів.
У мене був такий стан, така якась повна мобілізація, як, як знаєте, є оце тунельний зір, коли ти бачиш тільки перед собою. Це був такий стан психологічний, коли просто потрібно було робити те, що потрібно, і більше нічого. І я якось, це був такий інстинкт, я подзвонила своїй двоюрідній сестрі з Лопатина, вона в Львівській області, вона взагалі в Львові живе, але батьки її в Лопатині. А, і е, щоб трошки як пояснити ситуацію, моя мама, бабуся, дідусь, вони з Комарівки, з Бродівського району. Тобто в мене тут є родичі. І, а, а мій тато, він з Києва. І я виросла в Києві, але коли, ну не виросла, я народилася в Києві, але коли моя мама померла, мені було два роки, і бабуся мене сюди забрала в Комарівку, і я е, до п'ятого класу тут прожила з моєю дворідною сестрою. Тому вона для мене така, як найрідніша людина, і я просто на, на рефлексі до неї подзвонила, вона каже, ми тут, приїжджайте. І ми просто е, поїхали, але ми не змогли виїхати двадцять четвертого, бо там просто були страшенні затори. Ми виїжджали двадцять п'ятого, е, в третій годині е, повідомили, що будуть бомбити.
І ми просто взяли дітей, засунули в машину, і в четвер... в п'ятій годині якраз оце, коли бомбили, ми виїжджали.
Усі історії варті уваги, адже моральна підтримка внутрішньо переміщених осіб нині є дуже важливою. Поділилася своєю історією і родина із Сіверськодонецька.
У меня, ну, женщины кричат: давайте спускаться в подвал. Я говорю, не надо. Ну как, оно уже обстрел, куда бежать? Я говорю, и мы забегаем в коридор, они, они, да, дрожит дом, пятиэтажка наша. И вот, получается, жена и Рита, они садятся, я вот так их накрываю руками, сижу и молюсь, а в голове такое, знаете, думаю, ну дурачок. Думаю, ну что ты, ну что ты делаешь? Ну что ты? И я тогда понял, что я ну, просто, ты вот эта пылинка, ну от тебя вообще ничего не зависит. И мы же переспали уже ночь, и утром я просыпаюсь уже, тоже мы в подвал не по в подвал заходили только, то яблок принесем людям, то, то девяностый псалм зачитаем, <laughs> верующие есть, давайте помолимся. И в общем уже тогда утром мы тоже в четыре или в пять утра проснулись, я на Лену посмотрел, говорю, нам надо ехать. И мы так быстро, друзья, друзья говорят, мы можем вас вывести, у нас нет бензина, как выезжать, бензина нет, и тут поезд. В общем, собирались так, что тревожный чемоданчик был только с документами, не ноутбук, ничего даже, как вот, знаете, тех ноутбук надо схватить. <laughs> Мне Лена говорит, брать, я говорю, ничего не берем, берем все, что мы имеем, это март месяц, холодно, вот тут типа теплые вещи. Выбежали, нас быстро, город пустой. Еще интересно мне, еще секундочку, ну минутку расскажу. Встретили афроамериканца, получается, приехал студент учиться, сдал, говорит, там всем селом, наверное, всей деревни собирали ему на учебу. В общем, сдал, сдал, да.
Приехал.
Поступил, да, у нас там Северодонецкий университет, и началась война. Все.
Таких зустрічей ще буде три, і дуже приємно бачити, як схід і захід завдяки таким проєктам об'єднуються. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.